Друзі мої, всім добрий ранок. Понеділок, почалася, трудовий тиждень почався. Вийшла вже їхати на роботу. Думаю, запишу маленький ролик, поздороваюсь з вами. Ось. На дворі сиро у нас, плюс п'ять, прохладненько так. Ну, нормально. Сьогодні ночью вставала по нужді, дванадцять ночі, і заглянула до себе на канал. У мене є таке, я трошки быстренько розгляну і спать. О, дивлюсь, Наташа на відео "Пікнік" вийшло. Назва "Пропал свет в п'яти областях". До речі, у нас теж вчора пропав, пропадало світло. Десь пів першого не стало, потім опять блим-блим і опять не стало. І не було світла. Ну, я вам не скажу, не збрешу скільки, ну часа, може, три не було світла, а потім появився. От. Е, І дивлюся, перший коментарій прапор Росії. Думаю, та що ж там написано? Пишуть, ну, в общем, злорадні всі коментарі. На утро вже було двісті три коментарія. Відео три хвилини, а коментарі злорадних куча ціла. Думаю, послухай, що Наташа каже. Та нічого такого вона не каже, просто що пропало світло у людей і там, і там, і там по Україні, що переживає. Ну, в общем, люди злі, дуже злі. І я хочу сказати, Україна ні в чому не винна. І ще раз хочу це повторити для тих, хто не, не чує. Україна ні в чому не винна. Хто може каже, та ось непонятно, хто винуватий, хто правий. Я вам ще раз кажу, Україна ні в чому не винна. Отак. Я не буду розбиратися. Розбираюся в політиці, не розбираюсь. Мені до одного місця. До, ми ні до кого не йшли на, на землю, на територію. Прийшли, блін, до нас. Якого хрена, непонятно. Сидіть ото у себе там і е, займайтеся своїми ділами. Розвивайте страну, не розвивайте, це ваше діло. Чого лізти до нас? І все правильно вона каже, що пропало світло, людина переживає. Нічого тут такого нема. Наташа, я тебе підтримую. І я не хочу писати ніяких коментарів, ти мене просто почуєш і все. Безсовісні. Нащо це писати? І людина ще культурно відповідає всім. Та я б відповіла би. Зайшли на нашу землю, творять хрен зна що, і ще й пишуть, совісті хватає писати. Пішли нахер отсюда всі. Займайтеся своїми справами. Безсовісні. Та це мало сказано. Не буде прощення нікому. Той, хто причетний до цього, не буде нікому. Прокляті будуть до сьомого, до сьомого коліна. Отак. Такий утрішній влог. Такий спокійний. Саша, привіт. Маша, привіт. Отак. <laughs> Так що, друзі мої, всім миру, всім миру, добра, здоров'я і розуму в мозгах. Да. Щоб там сусло трошки зашевелилося, у кого ще не шевелиться. Ну, такое діло, Наталочка, тобі всього гарного, гарного тобі дня, сонечко. <laughs> Все буде, все буде хорошо, все буде хорошо, все, все наладиться. З С У сила, ми за Україну. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам і так далі. Все буде окей. Все. <laughs> Всіх цілую, люблю. Пока.